Ви знаходитеся в нас в центрі, і ось, будь ласка, я хочу вам представити. Тут знаходиться ресепшн, де працює наш соціальний працівник, який зустрічає наших клієнтів. В центрі можуть перебувати люди, які переселилися до міста Одеси і мають при собі довідку ВПО, а також особи, які постраждали від збройного конфлікту.
Варю зелений борщ. Тут всі умови для цього ви бачите, да, що, пожалуйста, готов, грій, кип'яти, хочеш швидко, тобі мікроварка. Ну, я предпочитаю натуральним, естественним способом варити на плиті. Я переїхала з вулиці Картамишівської, 14. Попала я сюди 29 декабря, коли, вернее, наверное, 30-го я попала, потому что 29-го це случилось все. И мне позвонила соседка, что приезжай, возвращайся с Днепра. Я как раз поехала встречать Новый год к детям. У нас тут, ну, трагедия. Я когда увидела в интернете наш дом, <laughs> наше дерево, наш контейнер для сбора мусора, я не поверила глазам. Я не думала, что вот такое могло случиться. Снесено было левое крыло. Понимаете, вот человек, который приехал, и все, ему некуда идти, понимаете? У меня ничего нет. Ой, Господи. Здесь меня как-то так, коллектив очень доброжелательно отнесся ко мне. Что тебе надо, на. Только, ну, живи, радуйся.
Ми перебуваємо в цьому центрі третю неділю. До цього ми жили в іншому центрі. У нас дві кімнати, так як нас багато, у нас 8 чоловік. Я, чоловік, 5 дітей і бабуся наша. В одній кімнаті вони живуть в п'ятьох, і ми тут втрьох. Я, чоловік і маленька дитина, годи 4, наймолодший. Наше житло, слава Богу, ще ціле, але немає вікон, бо були прильоти во двор і повилітали вікна, постійні обстріли там. Тому ми виїхали, вивезли дітей.
На. На, на. Меня зовут Света, ее зовут Мирослава, ей год и 6, мне 15. Уроки, чуть-чуть сижу с ней. Если, допустим, не понедельник, не среда и не пятница, то могу потом погулять, поехать. На выходные на море. Уже привыкла, что тут. Уже даже уезжать не хочется. Ну, как бы хочется обратно домой. Но так, чтобы уже там остаться, я не вижу уж своего там будущего, что ли, так. Что мне там делать? Я даже поступить никуда не смогу.
Зараз ми знаходимося в одній із кімнат, де зупиняються внутрішньо переміщені особи та особи, які постраждали від збройного конфлікту. В даній кімнаті у нас є два двоповерхових ліжка, в які може заселитися сім'я, проживати та розміщуватися. Ліжко, якого є простирадло, всі постільна білизна, весь комплект. Шафа, в якій можуть зберігати речі, компактна, велика. Також у нас є вішалка для одягу верхнього, умивальник, дзеркало та бойлер для теплої води.
На сьогоднішній день у нас проживає 23 особи. Центр розрахований на 120 ліжкомісць. Ми предоставляємо людям соціальну допомогу як притулок, як соціальний супровід сім'ї, які оказалися в тяжких сімейних обставинах, консультування, інформування. Ми предоставляємо все залежно для мінімального прожиття людей. У нас є дві столові, перший і другий поверх, дві кухні, у нас є дві пральні, де теж всім забезпечені люди. Стиральні машинки, гладілки, утюги, сушилки. Людей ми забезпечимо як столовим інвентарем, так і кухонним інвентарем. Тут перебувають люди до 6 місяців для того, щоб допомогти людям адаптуватися, соціалізуватися, знайти роботу і жити, продовжувати життя.